Я їх називаю просто молодці.
Ну, я називаю, які ж ви молодці.
Ну, це суперліцеїсти, супер найкращі учні.
Молодці називаю, гарні хлопці називаю.
Я називаю їх молодці, тому що вони є прикладом, до якого потрібно рівнятися всім іншим.
Чудові найкращі учні.
Звичай, сонечко. У мене всі учні сонечки.
Близько 10-15 хвилин.
Ну, я думаю, в принципі, до 15 хвилин.
10-15 хвилин.
У нашому навчальному закладі? Ну, 15 хвилин.
Ну, хвилин 10-15, щоб учні устигли попоїсти.
Ну, десь годину, щоб відійти, наприклад, від 21-ї групи.
На моє переконання, не більше півгодини.
Що я можу сказати? 45 хвилин?
Я думаю, від 40 до 50 хвилин.
35 хвилин.
Тривати не менше 40 хвилин.
Лягаю на диван і відпочиваю. Ну, години дві, три, а може й до ночі.
Тільки відпочиваю.
Займаюся різними домашніми хатніми справами, інколи робочими справами.
Готуюсь до наступного робочого дня.
Неважливо, яке це буде місце, аби воно було тихе та спокійне.
В Венеції, в Мілані.
На заході України місто Великого Яблука, город Большого Яблука, Нью-Йорк, і на Мальдівах.
Мабуть, біля моря.
Ну, взагалі-то на Лазурному березі.
На Мальдівах.
Ну, я думаю, по-різному, по-різному.
Нормально проходять, як має бути.
Гарне питання, але мені здається, все ж таки я в своєму віці вже можу дивитися на ці речі по-іншому. Пам'ятаю, мені в школі подобалось, як вони проводилися і організовані були. А як вони проводяться зараз у нас, ну, мабуть, все ж таки краще вам відомо.
Весело та позитивно.
Дуже класно проходять, дуже весело і емоційно, і креативно.
Проходять дуже весело. У нас проходять дискотеки, різні конкурси, різні цікаві заходи.
Да я ж пошутил.
Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу й шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Вам, дорогі і любі вчителі. Вам, дорогі і любі вчителі.